Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас 2 калорій на хвилі 102.3 Радіо Кривбас та телеканалу «Перший міський».
Привіт, наші дорогі радіослухачі та телеглядачі. У мікрофона 2 калорії. Валерія Ей.
Та Лєна Скорик. Друзі, сьогодні ми вирішили обговорити досить таке болюче питання для багатьох. Не для кого не секрет, що на сьогоднішній день соцмережі є просто невід'ємною частиною нашого життя. І дуже багато людей стикаються з таким поняттям, як хейт, так, мої любі? І далеко не кожен може від нього абстрагуватися.
Ми з Лєрою також знайомі з цим питанням.
Так.
<laughs> Дуже-дуже. Але сьогодні ми запросили до нас у студію гостя, який, я впевнена, теж знає <laughs> про цю всю двіжуху. З нами сьогодні тіктокер Олег Шевченко, ближче всім відомий як Роні Райт.
Привіт, Олег.
Усім привітики, так.
Ми дуже дякуємо, що ти сьогодні завітав до нас.
Дуже приємно, що мене погукали сюди.
Хейт або ненависть є явищем, що виявляється в негативних висловлюваннях, осудах та ворожнечі по відношенню до інших людей. Хейтери – це люди, які активно проявляють негативну поведінку та виражають свої недовірчість і ворожнечу, часто в інтернеті. Вони можуть використовувати образи, загрози та дискримінацію, щоб висловити свою ненависть до певних груп або осіб. Хейтери часто приховуються за анонімністю інтернету, що дозволяє їм вільно виражати свої негативні думки без наслідків. Це може завдавати шкоди не тільки психологічно, але й емоційно та фізично тим, хто стає об'єктом їхньої ворожнечі. Важливо розуміти, що хейтерство є непродуктивним і шкідливим явищем, яке підірвує співвідношення в суспільстві та створює негативну атмосферу.
Ну що, друзі, перед тим, як ми почнемо ділитися своїм досвідом, порадами, історіями, я пропоную взагалі розібратися, що таке хейт. Тож хейт – це негативні, агресивні або образливі висловлювання, спрямовані на когось через інтернет або в реальному житті. Це може бути шкідливим і має негативний вплив на жертву. Це що виходить, що ми з вами жертви чи що?
Ну, в якомусь сенсі, так.
<laughs> Ну так, слухай, в якомусь сенсі ти маєш рацію, так.
В якомусь сенсі.
Як часто ми стикаємося з хейтом?
Давай почнемо з Роні, звичайно.
З нашого гостя, ну так, звичайно, ну.
Угу. Я думаю, це трапляється з кожною людиною, яка починає щось робити, нове робити в якусь сфері діяльності. І це нормально, я думаю. Це нормально, без цього аж ніяк. Це показує твої десь, можливо, Помилки.
А може навпаки, якщо в тебе нема хейту, то ти не, як то кажуть, неудачник.
Не ростеш.
Ну,
<laughs>
Понімаєш? А якщо є хейт, то це все, це добре.
так, ти не викликаєш емоції. Емоції потрібно викликати в будь-якому випадку, негативні або позитивні. Я вважаю, що це є ріст як для людини в діяльності.
Ну так.
100%.
Так, Лен, розкажи нам, ти, мабуть, я тобі хочу дати нагороду, самий захейчений, коротше, блогер. <laughs> Бо у тебе капець, що робиться просто.
Ні, вона круто справляється з хейтом, дуже круто.
Так, так.
Це буде інша рубрика, я потім трошки розкажу, як це з цим, це до цього я дійшла, але я зараз кайфую від хейту, і коли його немає, мені реально здається, що щось вже йде не так.
Добре. Так, як саме так? Щось нецікаве ти вже стаєш.
Десь я, коротше, щось тормознула. Дякую хейтерам, і ви дякуєте хейтерам, тому що вони нас, коротше, заставляють, мотивують дуже жорстко і не дають нам зупинятись.
Так, я також їм дякую. Так, мотивують, коротше, чуєш, розвиватися. Так, я згодна з цим. Слухайте, а чи впливає взагалі хейт та хейтери на ваш настрій?
Іноді, це може бути іноді, коли в житті щось не так. От в самому житті, незважаючи на блог, на ще щось, в житті так може бути маленький момент, але загалом ні.
Загалом
Загалом ні.
А якщо, наприклад, ось ти там виклав якийсь відос, да, тобі пишуть, типа, фу, що це таке, коротше, ну, типа, отстой, ну, тобі як ти реагуєш?
Угу.
Нема в тебе першої такої, знаєш, типа, ну, в смислі, я тут намагався, ну, якась обіда, там, або реально агресія, є таке?
агресії, так, тако?
Я думаю, в мене це буває тільки як від формату відосу. Якщо відео викладав як наробив щось добре, от коли я колись там роздавав 300 буханок хліба, і був деякий хейт, тоді було дійсно неприємно, тому що я дійсно викладав просто, просто для людей.
Так. Душу вкладав, вийшло.
Да, ось такі. А коли я знімав звичайне відео, то не дуже. Не дуже.
Мені іноді буває, ну, я іноді психую, але я не покажу.
<laughs> Ну, це звичайно.
<laughs> Я там, знаєш, як то в тебе, в себе трошки.
Так, так.
Ну, останній час мене завжди, я реально, я дивуюсь, як можуть існувати такі ущербні люди.
Ну так, ми про це зараз поговоримо трошечки пізніше.
Вже наперед забігаємо.
Так. Це ти знаєш, ось я приклад тієї людини, яку раніше взагалі, ну, майже, скажімо, майже не хейтили. Але пішов у мене TikTok. <laughs> Привіт, мої люди, я тут. <laughs> Ну, це просто, це космос, розумієш?
Угу.
Але це, ну, це круто. Це дуже класний розвиток.
Як ти до цього дійшла? Ну, ти ж не одразу почала.
Як я до цього дійшла? <laughs> Просто зайшла в TikTok, сказала «добрий день».
Я, ти розумієш, що це я ж маю на увазі, як ти дійшла до того, що тебе там не парить, тому що там тобі щось розказують обідне.
Лен, це, мабуть, питання вже, знаєш, по-перше, моєї діяльності, тому що, ну, хейт, він же не тільки в інтернеті є, є хейтери в житті. Вони думають, що якщо вони про нас розмовляють, то ми нічого не знаємо До нас це не доходить, розумієш? Але ж ні, мої любі, все доходить до людей, розумієш?
Я, може, знаєш, чекаю, що ти скажеш, ось я зустріла цю калорію. І <laughs> аплодисменти!
А, що ти мене... <laughs> Лен, <laughs> поїхали. Тобто я на це реагую дуже, дуже прикольно, я їх підігріваю.
Ні, ну ти молодець.
Ну, кому мені розповідати? Ти знаєш, можливо, навіть чомусь я навчилась у тебе, навіть мені здається. Тому що якоїсь цієї впевненості, знаєш, якогось цього стьоба також з хейтерів, ти їм трошечки вогника даєш, все, поїхали далі, залітає відосики, і все залітає, підписники йдуть, і все дуже круто. Слухайте, ну як ви вважаєте, на вашу думку, які можуть бути причини для того, що ось ці люди пишуть такі бридкі речі? Які причини, на вашу особисту думку?
Ну, люди нічого не роблять.
Угу.
І вони, як то мовити,
Займаються фігньою. <laughs>
ні. Самі собою незадоволені своїм
Це
Да.
життям, чим вони роблять.
100%, це так.
І вони не знають, куди девати цю агресію, цю енергію, тому що вони нікуди не дівають, і вони пишуть коментарі. В коментарях проще.
Самоствердитися можна, правда, за чийсь
Так,
Так.
рахунок?
так.
Так.
От я думаю, цим вони і живуть.
Так. І ще мені дуже подобається, що всі хейтери, у них майже ніколи немає авки, вони підписані, як це там <laughs> юзер 15 мільйонів, коротше, знаєш.
Ну, це, я думаю, це діти. Я думаю, вже діти йде.
Ні.
А якщо це...
Ні?
У мене дуже багато дорослих чоловіків, у яких є фотка, і ти читаєш, що вони пишуть.
Ні. Ні.
Я думаю, come on, ти ж чоловік. Ну, по типу, як таке можливо? Ти ж, мабуть, батько, ти ж, мабуть, чоловік, а жінки, Лено, розкажи.
А як таке, що вона створює аккаунт нульовий, нуль підписників, нуль лайків, нуль просто для того, щоб зайти і сказати: ти негарна, ти, що за губи, ти урод, коротше.
Мати. <laughs> Це просто... Так. Так. Так.
Ну це таке, понімаєш, ну та хорошо, зайка, ну та добре, ну хай так буде.
Послухай, ну якщо людям від цього легше живеться, от моя особиста думка, якщо від того, що мені напишуть якийсь бред, у нього стане краще життя, у нього і у неї, та раді Бога, я на це не реагую, розумієш? Але ж є дуже багато людей, які на це реагують, у яких змінюється настрій, які там можуть перестати навіть чимось займатися, розумієте, новим, тому що хтось написав, якась баба Клава написала, що ти тут робиш, коротше, все, у людини опускаються просто руки. Тому сьогодні, я вважаю, також потрібно поговорити про те, де взяти ось цю впевненість в собі і як навчитися не реагувати саме на хейт та хейтерів. Згодні?
Я впевнена, майже кожна людина одразу проходить оцей шлях.
Так.
Навіть я проходила, коли ти реально, здається, що ти зараз з'їдеш з глузду від того, що тобі пишуть, тобі дуже боляче, тобі там дуже обідно, але потім приходить той момент, знаєш, коли на свиню кажуть, що вона свиня, ой, не на свиню, то вона розуміє, що вона свиня.
Скільки, так? <laughs> Так.
І коли кажуть там, да, там, що на негарну людину, що вона красотка, вона зрозуміє, що не дивлячись на все, вона реально красотка.
Так.
Хейт та хейтери – це тема, що часто оточена міфами і неправильними уявленнями. Одним із поширених міфів є твердження, що хейтери просто шукають уваги. Насправді багато хейтерів можуть мати глибоко засіяні комплекси, низьку самооцінку або неповноту щодо власного життя. Інший міф полягає в тому, що хейтери просто граються в інтернеті і не варто на них звертати увагу. Але слова можуть мати потужну силу, і негативні коментарі можуть завдати справжньої шкоди емоційному стану людини. Третій міф – це твердження, що хейтери просто виражають свою свободу слова, але свобода слова не означає право на образи та загрози. Критика може бути корисною, але хейтеризм – це щось зовсім інше.
Повертаємося ми до ефіру на хвилі 102.3 Радіо Кривбас та телеканалу «Перший міський». У мікрофона 2 калорії Кривого Рогу Лєна Скорик та Валерія Ей. А в гостях у нас сьогодні криворізький блогер Олег Шевченко, відомий дуже багатьом людям під псевдонімом Роні Райт.
Лєр, невже Google теж щось каже про хейт? Оце цікаво просто.
Да, я, як завжди, подготовилась, поняла?
Ну, давай, давай.
<laughs> Ну що, перше, я попросила його дати нам конкретні поради, як справлятися з хейтом. Тож, поїхали. Не реагуйте. Умний, чуєш? <laughs> Хейтери часто шукають реакцію та увагу. Відсутність відповіді може знизити мотивацію хейтера продовжувати негативну поведінку. Що ви скажете?
Олег, давай ти. А я потім.
Якщо не реагувати,
Так, не реагувати, бо люди часто чекають реакцію та увагу від блогера.
ну, звісно, вони живуть за счет емоцій. От як блогер, як хтось дає емоції людям.
О, давай ще тобі, ще тобі, да?
Так, вони їм це подобається.
<laughs>
Це їхня справа, це їхня, як мовити, да, вони все, там вони себе і знайшли вже.
Це їхня місія в житті. <laughs> Клас.
Там це подобається.
У мене багато таких.
Ну.
Ось реально воно сидить.
<laughs> Там же в тебе армія, там армія.
І кожного я... Ось реально кожний я знаю, там Олежа, наприклад, Олежка, у мене є просто один там летючий.
Уже сім'ю знаєш, чуєш?
Він завжди відповідає, от нормально? От я його зараз піарю.
<laughs> Кань, бачиш, що ти робиш?
Оце, понімаєш?
Да, він цього і
Він скаже, о!
Так.
хотів,
<laughs>
Коротше,
він цього хотів.
Так.
він спілкується смайликами. Він це може кидати смайлик, йому то погано, він там щось з рибою, I'm sorry, понімаєш, то ще там щось, воно кидає.
Да. <laughs>
Є ще там одна, в неї собачка на аватарці. Я їй навіть колись писала: господі, я тебе люблю просто за те, що в тебе є собака. Ось, понімаєш?
Дуже круто, так.
Так, і, ну, в общем, вони потрібні, хай будуть.
Звичайно. Так, захищайте себе, блокуючи хейтерів і видаляючи негативний контент. Інтернет-платформи також надають можливість повідомляти про образливі або загрозливі повідомлення. Блокуєте хейтерів чи ні?
Ні, їх дуже багато.
Ніколи взагалі не блокуєш, ні? Угу. А ти, Лін, блокуєш?
Я ніколи не блокую, лише тоді, Коли починається, знаєш, що починається? Дівчата мої починають так.
Угу. Сваритися чи що?
О, ось тут так.
Так?
От тут, ось тут,
Угу.
От реально, і мені іноді аж боляче, хоча мені хочеться залишити <laughs> оці
якщо так.
Ну, звичайно.
повідомлення, щоб люди заходили і дивились на це, що відбувається, але так неможливо, коли я блокую, то тоді ж пропадають коментарі.
Угу. Ну так, а ти знаєш, я останні декілька днів, я декілька хейтерів заблочила вперше в житті за те, що у мене особисто є завжди така червона межа, яку перейти не можна. Тобто ви можете писати мені будь-що, але коли це вже переходиться, вони переходять цю червону межу, ну, вибач, до побачення, тому що, ну, ніхто не має права писати вже таке, розумієш? Я не хочу це все озвучувати, ну, коротше, ось я почала, тому що у мене є цей бар'єр, ну, типа, контент контентом, розвиток розвитком, але, ну, сорян, ну, ні, пока. Тож якось так. Йдемо далі. Знайте свої права. Якщо хейт перетинає межі і стає кримінальною поведінкою, звертайтеся до правоохоронних <laughs> органів і надавайте докази. Ліна, тобі давно пора піти вже заяви написати.
Так, розумієш, а все виходить навпаки. На мене завжди
На тебе заяви писали, чи що? <laughs>
<laughs> знаєш, ну, завжди на мене жалуються.
А, жалоби кидають на аккаунт на твій.
Жаліються, кидають ці.
Ага. І тобі зносять аккаунт.
Ну, і мене там закривають або там наказують, розумієш, я не можу там вийти в ефір. Ну, в смислі, я вже як до нервнобольних, розумієш, там кажу, моє ти сонечко, моє ти зайка, все буде добре.
Капець.
Я їм розказую, що все буде добре, вони на мене жаліються.
Жаліються, так?
Чого?
Не знаю.
Нещасні.
Згодна. <laughs> Ідемо далі. Зберігайте позитивну та конструктивну комунікацію. Не знижуйтесь до рівня хейтера. Ви зрозуміли мене? А натомість спробуйте вести діалог на основі фактів та аргументів. Роні, ти часто ведеш діалоги зі своїми
Діалог.
Ні, діалоги ні, точно не веду.
хейтерами? Не відповідаєш їм, ні?
Мені іноді хочеться, але мені...
Ну це ж безполезно, ти розумієш?
Іноді, да, іноді буває такий момент, що я вже хочу щось відповісти.
А потім розумієш, а смисл?
Так, потім ловлю себе на мислі, що це на ньому немає в цьому сенсу.
От Google правий. Так, Google правий, не потрібно опускатися до цього рівня просто.
Просто
І тут ми не говоримо про те, що там хтось високомірний, так, а просто, ну, навіщо?
є людський фактор.
Так, 100%. Добре, активно поширюйте позитивний контент та повідомлення. Проявляйте емпатію, розуміння та сприяйте будівництву позитивного співтовариства. Я пропоную відкрити <laughs> товариство хейтерів. <laughs> Позитивних. <laughs> Було б дуже прикольно, як ви гадаєте?
Це такі, як, до речі, я кажу, вам вже треба групіруватись, групіровки, ви такі будете.
Звичайно. Так.
Оу, є, в ефірі, погнали.
Ми Скорик, ми Ей, ми за Роні.
Вони будуть зносити аккаунти.
Не потрібно, будь ласка.
Групування, які зносять аккаунти блогерам.
Так, не потрібно бізнес-ідеї толкати, Роні.
Це жесть. Не треба так.
Подав таку ідею.
Ти що, це треш.
Ні-ні-ні.
Так, я забираю своє слово обратно.
Так. Розмовляйте про важливість поваги, толерантності та розуміння. Освічуйте інших про наслідки хейту та сприяйте побудові культури та поваги. Що ми зараз з вами і робимо, я вважаю. Правильно?
Так.
Звичайно.
Ось, добре. Будьте позитивним прикладом у своїй поведінці та спілкуванні.
Ваша характерна реакція на хейт може надихнути інших на позитивні зміни.
Оце 100%.
Оце вже 100%.
Мені часто пишуть дівчата, що типа, Лен, дякую тобі, я в тебе навчилась там не реагувати або реагувати там адекватно на це.
Так, воно так і є.
Ну, тому що раніше я реально там думала, що з'їду з глузду з того, що мені так.
Стільки пишуть всього, так? Ну, так.
Або кажуть, не обов'язково писати, адже хейт отримуєш не тільки, звичайно, а як ось що скаже от ось та, а що скаже ось та, Боже, а що я таке вділа, воно ж не гарне, а що я таке накрасила?
Він не тільки в соцмережах. Так.
З ким мені кажуть, перероби брови, розумієш, що з тобою з губами, що де твої, там, коротше.
Так. Зовнішній вигляд, так. Угу. Так, звичайно. Добре, і останнє, що нам каже Google, хейт є складною проблемою, але зі спільними зусиллями ми можемо створити позитивне та толерантне середовище, де хейтери не матимуть місця. Слухай, Google, ну як ми будемо без хейтерів? Ну слухай, і ніколи не буде
Ніколи такого не буде.
Ніяк.
такого.
Мені здається, це просто ніяк.
Ніколи.
Так.
Тому що, знаєш чому? Тому що ми люди.
Чому?
Так, комусь не подобається. Багато людей, багато думок.
Думок, так.
Ти можеш і ходити гроші роздавати, але тебе все одно буде хейт.
Все одно.
Скажуть, що він гроші роздає фальшиві.
Так. Так.
Як я казала, знаєш, фраза «чим більше пізнаю людей, тим більш подобаються тварини, собаки <laughs> або кішки».
Щось придумає, щось придумає, це обов'язково. Так.
Ось це реально правда.
Так, в цьому щось є.
Коли ми стикаємось з хейтом, важливо знати, як з ним правильно впоратися, щоб не допустити, щоб негатив вплинув на наше самопочуття. Не дозволяйте хейтерам вас відволікати або роздратовувати. Залишайтеся спокійними і не втрачайте контролю над своїми емоціями. Не витрачайте енергію та спроби переконати хейтера. Це часто марно. Якщо хейт стає надто вразливим або загрожує вашому благополуччю, зверніться до підтримки друзів, родини або професіоналів, які можуть вам допомогти. Спрямовуйте свою увагу на позитивні аспекти життя, розвивайте свої інтереси, займайтеся спортом, спілкуйтеся з позитивними людьми. Це допоможе вам зберегти емоційну стабільність.
Олег, слухай, зараз така наша улюблена з Леною частина, заключна частина нашого шоу – це коли ми даємо конкретні поради, лайфхаки нашим радіослухачам та телеглядачам.
Угу.
Тож давай почнемо з того, які особисто ти можеш дати поради не тільки тим, хто веде, наприклад, соцмережі, да, не тільки публічним людям, але й звичайним людям, бо у них же також є хейтери. От що ми можемо їм порекомендувати, як від цього абстрагуватися, наприклад?
Як це банально би не звучало, але починати або продовжувати те, що ти робиш. Тому що багато людей не починають, тому що бояться хейту не тільки у інтернеті або десь, а навіть від близьких людей, які не зрозуміють те, що ти хочеш робити.
Так.
Хоча би спробувати.
Як то кажуть, можна сотні разів пробувати, і нічого не буде за це.
Угу.
Тобто не вийшло, нічого страшного, ще раз спробуй.
Так.
А ті, хто робить, продовжуйте, якщо вас хейтять, значить ви робите все правильно.
Значить, ми на вірному шляху.
Так, так.
Так, Лен, що ти порекомендуєш?
Я пам'ятаю, ми з Олегом, знаєш, скільки так разів голосовими. Ну, він каже, як вийти з бану? Кажу, слухай, я там нещодавно була, зачекай трошки, щас попусте. Ну, це таке наказання. Це, звичайно, ну, треш. І ти реально не розумієш, за що. Ось, тому реально так і в житті. Ось, що там треба сказати, пораду?
Пораду, так.
Пораду.
<laughs>
Що я скажу пораду? Скажу одну, що до цього реально звикаєш, до хейту, і тобі вже якось стає так все равно, ну, так байдуже. Ну, а розумієш, ти йому кажеш, що тобі,
Все одно, так?
а воно продовжує.
Звісно, звичайно.
Ти йому знову, а воно продовжує. Зайчик, ну та балакай.
Так.
Балакай, якщо тобі від цього легше. Хоча я тобі скажу, що от саме оцією байдужістю ми робимо наших хейтерів беззахисними, слабкішими. Вони реально, їм дуже важко, коли ти перестаєш реагувати або реагуєш адекватно. Тому що навіть на ті відоси, де я не ображаю жодного разу, я там лагідними словами, як розказую, вони мені реально кидають, вони жаліються на цю публікацію, наприклад, за те, що я там ось і все.
Угу. На зло просто. Люди роблять на зло, ось і все. Бо люди знають, що таким чином...
Ось, до речі, таких можна і блокувати, тому що вони реально, ну, вони є загроза, ну, хоча б для твоєї сторінки.
Угу. Так.
А там на цій сторінці вже якась частинка твого життя, розумієш?
Да.
Ну, це да, це вже прям якийсь агресивний хейтер, який вже ціль задати якусь збитку.
Ось є цілі,
Так,
Да,
все, так.
так.
якусь збитку задати вже аккаунту, тобі вже.
Це дуже нещасні люди, дуже. Якщо тобі не подобається людина, ну та поглянь, ну та офігей, ну я не знаю, і все.
Ну, не дивись. Ну, не заходь, не дивись, ну просто, ну.
Подумай, що ти молодець, а ото непонятно хто. І забудь.
Так.
Ні, воно заходить.
Але знаєш, є така фішка, це особисто моя думка, що коли, наприклад, я в людині бачу щось погане, це я бачу відображення чогось в собі насправді. Ось ця думка, це такий лайфхак, я зараз дам нашим радіослухачам і телеглядачам, вона мені по життю дуже-дуже допомагає, знаєш, тому що я розумію, що щаслива людина, наповнена, енергійна, нормальна, адекватна людина, вона ніколи в житті не буде писати або говорити про когось якийсь бред, розумієш? Тобто, якщо когось тригерить, як то кажуть зараз там психологи, да, це, можливо, потрібно подумати, а чому я це бачу?
Угу.
Можливо, це є у мене?
Або навпаки, коли людина щось хоче, так, а в неї цього немає.
А у неї немає, так.
Вона не може робити так, як робить от так.
Так. І це бісить просто. Так.
І тоді теж хочеться сказати, Ось і все.
Звичайно, і можна провести таку паралель. Ми про соцмережі зараз знову заговорили, а я хочу все ж таки провести паралель з реальним життям людей, так? Це можуть бути і мамочки, і папочки, так? У мене, я пам'ятаю, коли я почала займатися новою діяльністю, боже, що тільки не розповідали, що тільки не казали, розумієш? Бо люди завжди знають краще, знаєш. Але коли ти вже добиваєшся висоти результатів, всі такі, ні, ну, типа, нормально, молодець, знаєте, так а навіщо ви це робите все? Навіщо це все обговорювати? Це людська сутність, так?
Звичайно, я ж кажу, це людина.
Всі дивані експені.
Олег, а чуєш, а як твої близькі, ну, наприклад, це ж, ну, зовсім близькі люди, як вони реагують на те, коли тебе хейтять? Ну, хтось там пише щось, якусь гидоту, і, наприклад, вони побачили, прочитали це.
Якщо вони побачили, вони не бачать, але якщо побачили, ну, як почали батьки би казати, ну, ти
А якщо побачили?
Образливо було би їм, так?
бачиш, значить, ти щось не так теж робиш. Оце не сказав би, що та ти не дивись, там ти не...
Так, звичайно.
Та ти що?
Та я думаю, так, я думаю, почали б, я думаю,
Я думаю, ти так думаєш.
Мені також так здається.
Мої мама з татом, вони, особливо мама, вона так болісно, вона доця, ну як таке, так, вона, ну як таке можна, ну боже, де ж в них там того
Так?
ну, ось так би почалося і в мене просто.
ума?
Ага.
Так, але, це ж розумієш, скільки це вже часу йде, то зараз мама казала там, типу, не виставляй, ну що ти?
Ну, звичайно.
Кажу, мам, ну спокойся, вже пора звикнуть.
Ну, в смислі, так. Угу.
То зараз вона приходить і каже, просто нема ума, о, нема, мам, ума, оце правильно, так.
Бо це твоя мама. Мої батьки, до речі, також зі мною просто сміються, коли я показую, я сама можу показати, ну, по типу, почитайте, яка у вас донька, знаєш, вони просто, просто сміються разом зі мною. Ну, і ця підтримка, насправді, я хочу зараз подякувати, батьки мої дорогенькі, <laughs> цьоміки, дзьоміки, за цю підтримку в житті, бо це реально дуже-дуже важливо. Це важливо не тільки для публічних людей, це важливо, на мою думку, абсолютно для кожної людини, незалежно від того, там, чим вона займається.
Ні, усім близьким дійсно дякую, хто мене підтримує завжди.
Так.
Це дійсно важливо.
Так, це дуже важливо, так. Слухайте, ну а як ви гадаєте, чи є способи позитивно, наприклад, вплинути якось на хейтерів та спрямувати їх негативну енергетику, щоб вони пішли там щось копати, <laughs> наприклад, я не знаю. Мені здається, це нереально.
Я думаю, ні. Я думаю, людина повинна сама до цього прийти. Я думаю, якщо людина не хоче, ти його не заставиш це робити так.
Ти не змусиш.
У мене дуже, ну, достатньо, скажу, не дуже багато, але достатньо. Мені пишуть, що там раніше була про тебе іншої думки, але якось замислилась над тим, що я завжди заходжу і ну, в будь-якому разі зайду на твою сторінку.
Угу.
І починаю зависати на ній.
Ну так.
І каже, все, ти тепер моя любов. Отак мені дівчата іноді пишуть.
Це дуже круто, так, так.
Реально, реально.
Ну, в мене навпаки.
Серйозно?
Да, в мене до початку повномасштабного вторгнення було багато хто дивився мене з Росії, але
Ну, це...
Ну, звичайно.
О, це...
потім почалось, ах ти такий, а я думав, ти та не з України. І почався. У мене
Ну, зрозуміло.
Я...
спочатку дуже, да, багато хейту, бану, Прилетало дуже, ну, спочатку дуже багато, поки відписка йшла, це була жесть.
Я так втратила аккаунт на 350 тисяч підписників в Тіктоці. Мені було дуже боляче, але все. Ну, є інший.
Ну так, звичайно. Ну що, друзі, час нашого ефіру дуже швидко плине. Я пропоную підвести таку жирну лінію. По факту, хейтери – це нормально, так?
Це нормально.
Це класно.
Так, це класно.
Що б ми без них робили, а?
Так, і наш головний месендж до наших телеглядачів, радіослухачів, не звертати, намагатися, по крайній мірі, не звертати на них увагу, щоб ні в якому разі жодний хейт в житті не робив вам, коротше, погоди. Нехай все у вас буде добре, займайтеся, розвивайтеся і не звертайте взагалі увагу.
Якщо вам плюють у спину, значить ви попереду.
Є. Ну що, нам пора завершувати. На жаль, ми дуже обмежені в часі нашого шоу. І сьогодні ми обговорили, я вважаю, надважливу тему для багатьох сучасних людей. Маємо надію, що наші радіослухачі та телеглядачі взяли для себе щось корисне.
А я в свою чергу хочу нагадати, що ми відкриті до знайомств та спілкування. Тому заходьте до нас на офіційну сторінку в Інстаграм Радіо Кривбас та пишіть свої побажання, які б теми вам би хотілося почути від нас, щоб ми відкрили, і яких би гостей ви б хотіли, щоб ми запросили.
Так, Олег, ми тобі дуже хочемо подякувати за те, що ти сьогодні завітав до нас. Ми тобі від 2 калорій, від всього Кривого Рогу бажаємо мільйони підписників, трошечки хейтерів, хай вони будуть. <laughs> І розвитку, нехай все у тебе буде круто, завжди чекаємо тебе у гості.
Дякую, дуже приємно, дякую, що запросили. Усім гарного дня.
Дякую, Олежик. На хвилі 102.3 Радіо Кривбас та в ефірі телеканалу «Перший міський» були 2 калорії Кривого Рогу. Валерія Ей.
Та Лєна Скорик.
Почуємося.
Почуємося!